Це один з основних наративів Росії в цій війні. Це антиколоніальний наратив. Чому нас не розуміє Латинська Америка, Африка, Близький Схід, Азія? Тому що вони вважають Європу і Америку колишніми колоніалістами або зараз неоколоніалістами, тобто злом. Росія є нащадок і наступник Радянського Союзу, який сприймається як антиколоніальна сила, то, що Радянський Союз і Росія були найгіршого гатунку колоніалістами в Східній і Центральній Європі, це забувається. Але в інших сферах Радянський Союз позиціонувався як антиколоніальна сила. Значить, це тоді добро. Отже, Захід – це є зло, Росія є добро, Україна є друг Заходу, ворог Росії, тобто друг зла і ворог добра. Очевидно, Україна тоді є найбільше зло в чистому вигляді. І цей наратив якраз нормально заходить в Латинській Америці, Африці, Азії, куди ми не дотягуємося через фізично просто брак людей і грошей.